Я вас також вітаю щиро.
Ну, власне, в нас зараз якраз перебуває, чи вчора перебувала місія ем ве еф, і тут якраз так виходить, що і ен бе у приймає нове рішення про ніби пустити більш у вільне плавання долар. Це взаємопов'язані речі, чи просто так вже зійшлися зорі, що третє жовтня був насправді найкращий день для того, аби ось повернутися від такого фіксованого до гнучкого більш курсу?
Ви мене потішили запитанням, направду. <laughs> Ні, ну дивіться, так зорі не сходяться самі по собі. В меморандумі з Міжнародним валютним фондом було зазначено, що Національний банк іде по шляху максимальної лібералізації курсу і повернення його до, власне, довоєнного механізму. Але повністю зараз це зробити неможливо, тому, тому власне, перейшли на такий гнучкий курс, але знову ж таки, давайте будемо відверті. Е, на сьогоднішній момент е, єдина е, інституція, яка е, максимально забезпечує поступлення валюти на міжбанківський валютний ринок, це Національний банк України, продаючи свої валютні резерви. А е, купляє він ті, е, ту валюту е, в той момент, коли Міністерство фінансів продає макрофінансову допомогу, яка приходить від наших партнерів. Тобто на сьогоднішній момент макрофінансова допомога – це є, по суті, ну, ще не єдиний, ну, найбільший принаймні, е, найбільше джерело поступлення валюти в країну. Тому, е, як продавав Національний банк України порядку ста п'ятдесяти мільйонів на добу, так і буде продавати порядку ста п'ятдесяти мільйонів на добу. Якщо буде продавати більше двісті мільйонів, курс буде посилюватися, гривня буде міцніти, долар падати. Якщо менше буде продавати, гривня буде е, слабшати. Для чого це зроблено? Чому це зараз? Чому, наприклад, так потрібно? А давайте ми з вами згадаємо, е, який курс е, Міністерство фінансів заклало як середньорічний у бюджет на двадцять третій рік.
сорок з гаком.
сорок два з половиною на хвилиночку. І всі поступлення гривні від продажу макрофінансової допомоги пораховані були по курсу сорок два з половиною. І треба розуміти, що, по суті, на сьогоднішній момент то та макрофінансова допомога – то єдине джерело фінансування соціальних видатків. І чим міцніший був курс, а тридцять шість і шість набагато менший, тим менше при продажу макрофінансової допомоги надходило для фінансування соціальних видатків. Тому, якщо пам'ятаєте, не в одна, не в одних із своїх інтерв'ю пан Марченко, міністр фінансів, казав наступне, що, ну, дивіться, курс гривні аж занадто сьогодні міцний, і бюджет не добирає при продажу макрофінансової допомоги гривні, яка потрібна для фінансування, власне, соціальних видатків.
Але треба пам'ятати, що е, Національний банк України відповідає не тільки за курс, він відповідає за інфляцію. І е, тільки тоді, коли інфляція з двадцяти семи відсотків грудень до грудня опустилася до восьми з половиною, у Національного банку України з'явилася технічна можливість, відпустивши курс, а тим самим трошки посиливши ріст цін, особливо на імпорт, надати можливість е, Міністерству фінансів добрати якісь додаткові кошти при продажу макрофінансової допомоги. Хочу нагадати, що Національний банк України має на меті е, за двадцять третій рік сформувати інфляцію на рівні десь дванадцять з половиною відсотків. Зараз десь, ну от грубо, вісім з половиною. Літо було добре, врожайне. Як наслідок, ми маємо сьогодні бачення того, що от, власне, жовтень, листопад, грудень – це буде е, період, коли інфляція зможе підрости до тих дванадцяти відсотків. За рахунок того, що замість е, тридцяти шести і шести у нас буде той курс, ну, десь на рівні там тридцяти восьми, тридцяти дев'яти гривень за долар. І він формально буде формуватися на так званих е, міжбанківських валютних торгах. Хоча, знову ж таки, ще раз повторюю, в силу того, що Нацбанк може сьогодні продати більше, а завтра менше, по суті, він тим курсом і буде керувати. Так що таким чином, от, власне, це буде. А коли ми з вами говоримо про готівковий ринок, там нічого не помінялося. І, до речі, якщо ми уважно подивимося з вами на е, той курс, який сьогодні є в обмінниках, то він мало чим відрізняється від вчорашнього і позавчорашнього. Тобто та паніка, яку розгойдували ряд так званих експертів, для того, щоб, напевно, трошки на тому заробити грошей, власне, вже, по-моєму, вщухла. І бажання людей негайно...
Ну, завжди просто... Ну, це завжди просто такі зміни, коли я пам'ятаю, як вводили фіксований курс, теж була така сама річ, ніхто не знає, як далі буде, і всі подібні такі речі потрібно пояснити, і ми завжди знаємо, до кого можна звернутися, і той, хто розкладе це реально по полицях, і ми зможемо собі е, зрозуміти, як чинити із тими заощадженнями, якщо вони у когось ще залишилися, або е, ну, щоб не втратити хоча б те, що вже є.
Та,
І, власне, ви...
двадцять четвертий рік, давайте про це два слова скажемо, щоб очікувати. Тобто, так.
Звісно, так, чого ж чекати?
Так, до кінця цього року навряд чи буде щось мінятися, тому що макрофінансова допомога вже розписана, вона буде приходити своєчасно. Ми там, правда, три мільярди доларів від американців не отримаємо в силу певних е, політичних е, речей в них. Але сидить, е, власне, вже згадана вами місія Міжнародного валютного фонду, е, яка, я думаю, е, після перегляду програми розкошелиться, і ми якісь там гроші, як ну, навзаєм по з тими американськими отримаємо. А якщо ще врахувати, що найбільшим донором Міжнародного валютного фонду є Сполучені Штати Америки, то, в принципі, це ті самі гроші, просто які йдуть іншим шляхом. Тепер, що стосується двадцять четвертого року. Бюджет сформований по курсу сорок один і чотири.
І якщо макрофінансова допомога на наступний рік буде надходити в своєчасному обсязі і регулярно, то я думаю, що внутрішній курс до сорока одного і чотирьох не дійде. Буде так, як завжди. Але давайте ми згадаємо, що вже ми побачили певні політичні проблеми у Сполучених Штатах Америки із макрофінансовою допомогою. Ми знаємо, що в листопаді двадцять четвертого року там будуть вибори президента Сполучених Штатів Америки, і десь з літа, напевно, почнуться потужні політичні змагання. І, як правило, в той період часу е, ситуація із, е, власне, макрофінансовою допомогою може бути е, або поставлена на паузу, або сповільнена. Тобто, якщо е, будуть якісь проблеми з надходженням макрофінансової допомоги, об'єктивно, е, для того, щоб перекривати соціальні видатки, Національний банк України, як це було, до речі, і в двадцять другому році, напевно, вдасться до викупу облігацій внутрішньої державної позики Міністерства, що імітується Міністерством фінансів. І це буде означати, ну, невеличке таке, я би сказав, друкування грошей, емісію грошей. Якщо це відбудеться, то однозначно курс поїде, ну, сто відсотків.
Ну, ми не можемо аж так далеко зараз, так дуже багато є змінних чинників, і тут не тільки вам треба дивитись на це з точки зору там економічної теорії, а тут політики занадто багато.
Якщо так, так, політика, так. Але поки що, поки що на сьогоднішній момент проглядається, що макрофін буде надходити вчасно, і поки що якихось таких от загрозливих речей із падінням курсу гривні ми не вбачаємо на двадцять четвертий рік.
І
Так що поки що, давайте будемо відверті, немає приводу для паніки, і більш-менш ситуація є прогнозована. І, до речі, ми оце бачимо з вами на, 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 на тих циферках, які перед віконцями обмінних пунктів висять.